Токіо домагається якнайшвидшого звільнення членів екіпажу вантажного судна, яке захопили єменські хусити в південній частині Червоного моря. Корабель належить Великій Британії і ним керує Японія. Ізраїль повідомив про захоплення судна в неділю, назвавши це терактом Ірану. Водночас хусити, союзники Тегерана, у той час назвали корабель ізраїльським. Генеральний секретар Кабінету міністрів Японії на прес-конференції заявив, що на борту захопленого корабля японських громадян немає.
船員 に日本人は含まれていな いとご報告を。現在、国交省、外務省 等の関 係 省庁が情報 収集を進めつつ、関係国 と連携しながら、当該船舶及び。
Зараз міністерства та відомства, зокрема Мінтранс та Ем Зе Ес, збирають інформацію і працюють із відповідними країнами для якнайшвидшого звільнення судна та його екіпажу.
Ізраїль також раніше заявив, що на борту немає ізраїльтян і що судно ніяк із ним не пов'язане. А палестинське воєнізоване угруповання Хамас подякувало єменським хуситам за захоплення корабля.
Це довгоочікуваний крок єменських сил.
Хусити запускають ракети великої дальності та дрони по Ізраїлю на знак солідарності з Хамасом. Минулого тижня лідер хуситів заявив, що його сили й далі атакуватимуть Ізраїль і можуть напасти на ізраїльські кораблі в Червоному морі та в Баб-ель-Мандебській протоці. Водночас ізраїльська армія опублікувала кадри з тунелем під найбільшою лікарнею в секторі Гази. Хамас раніше заявляв, що не заперечує існування тунелів під Газою, однак стверджував, що вони не розташовані в цивільній інфраструктурі. Згідно з відео, п'ятдесятип'ятиметровий тунель, який розташований на глибині десяти метрів, вів до вибухозахисних дверей. Вхід до нього був у складському приміщенні на території лікарні, де виявили боєприпаси.